Всім привіт! Маємо в продажі ковані елементи отакі от всякі. Зразу мій номер телефона. І поїхали. Так, зараз будуть елементи з профільної труби <clears throat> 15 на 15. Лот номер 1. Отака от завитуха. 870 мм висота, 153 гривні. Далі. Така от завитуха 400 мм висота, 53 гривні. Далі, отака ось завітуха, висота 450 мм, 53 гривні. Отака от 430 на 270 її габарити, теж 53 гривні. Далі, така от 620 мм, 53 гривні. І отака ось 400 мм, 53 гривні. Далі, квадрат 10, вальцований, откований. Габаритні розміри його 35 гривень штука. Отакий от теж з квадрата 10, 54 гривні штука. Далі виноград з кульок цей. Настоящий виноград, <laughs> не штамповка. Розміри 180 на 55, 97 гривень штука. Далі ліхтарик, корзинка 12 на 12 квадрат, 13,80 за штучку. Далі листочок 1,5 мм товщиною 13,50. Далі отакий от квітка 2 мм товщина 40 гривень 50 копійок за штуку. Отакий листочок 1,5 мм товщиною 16,20 за штучку. І отака ось квітка 2 мм 36 гривень штука. Тут діаметр 120 мм. Далі по отаким ось обширним елементам, як балясини, типа така ось балясина. Лот номер 15, 890 мм висота, 168 гривень. Далі отака от лот номер 16. Тут все у нас проковане, провальцоване. Метрова висота 293 гривня штуки. Далі отака з профільної труби 15 на 15. 860 мм висота, 153 гривні штука. Отака ось. Лот номер 18, метрова, 180 гривень штука. Далі торсіон з корзинкою 84 гривні штуки, метрова. І торсіон з двома корзинками 102 гривні штука.
От. Так. При замовленні кованих елементів від 2000 гривень мінус 5%. Так, і ще в продажі є полуавтомат. Отакий от W-Master MiG 280 Profi. Тут в ньому MIG, MAG, MMA і є можливість ті рукав тіг підключати. От. Значить, в ньому стоїть синергетика, але вона від'єднана. Тобто подачу проволоки ви зробили окремо регулювання. Хто не знає, синергетика — це коли виставляєш, грубо говоря, там вольтаж, а подача проволоки автоматично підстраюється і навпаки. В общем, мені це не подобалось, і мастер мені переробив, окремо вихід зробив регулювання скорості подачі проволоки. Вартість полуавтомата 6500. І ще є отака гума, колеса цілі. Так, значить, рік резини 21-й, протектор 6,5 мм. Це чесний, без, сказав би там 7 чи 7,5, ну це чесний протектор. Розболтовка 5112. От. Розмір резини. Розмір резини. Так, це у нас Сербія резина, Кармарон. Розмір, розмір, розмір. Ось. 195 на 65 R15. Ціна комплекта з чотирьох колес 4000 гривень. Мій номер іще раз. Все, будь ласка, звертайтесь. Гарного всім дня.